Підприємці Тернопільщини вголос заговорили про корупцію в місті. І це явище з'явилось не сьогодні. У підприємців міста та області вимагають хабарі, ті змушені мовчати. Нині, каже один з підприємців, прийшов час говорити про це, бодай заради пам'яті Небесної Сотні.
В світлі останніх подій, і особливо коли я стою спиною до стели, на якій є фотографії людей, які загинули на Майдані, при тому, що більш чим переконаний, що багато таких людей, як я, не приймали активної участі в Майдані, тобто не ризикували своїм життям. Нас просто переповнюють відчуття, і ми хочемо ініціювати в Тернополі нову, нову течію, новий рух, який не прив'язаний до жодних до політичної партії, він не прив'язаний до якихось амбіцій. Ми не прагнемо якихось посад, ми хочемо мирно і спокійно жити і працювати в своєму рідному місті.
Новий рух носитиме назву «Рада бізнесу Тернопілля». Нині підприємці об'єднуються. Далі за потреби залучатимуться підтримкою правоохоронних органів.
Ми хочемо, щоб люди, які постраждали від корупції, виносили свої, ну, жалі, болі до нас, скажімо. Ми будемо це обговорювати і будемо вручати петиції про люстрацію. Я перепрошую, віддам телефон. Петиції про люстрацію конкретним чиновникам. На протязі двадцяти чотирьох годин чиновники зможуть прийти на телебачення і відверто покаятись і запевнити громаду, що вони будуть діяти і працювати в інтересах громади. Якщо ні, тоді вони повинні скласти повноваження і відійти від влади без ніяких погрожувань, сили, тиску, без нічого. Така добровільна люстрація для от конкретно керівників наших тернопільських відомств.
Прізвища конкретних чиновників підприємці поки не називають. Тим часом чекають на інформацію від інших підприємців Тернопілля.